О, книші, верну.
Да, от за книжі це так.
Дівчата, запишіть.
Пишемо.
Пишемо. Книші. Значить, на кислому молоці робиться тісто. Ну, або кефір, яєчко туди, солі і муки. Зверху посипати содою або розпушувачем. І замісити тісто. Ну, так ми його називаємо прісне тісто. Розкачати, ну, там поділити на, ну, такі коржики невеличкі. Розкачати і змастити смаженою цибулею. Цибульку посмажити на олії багато її. І зробити такий корж.
Багатенько цибулі.
Тоді змотується як рулет воно і замотується от таким равликом. І обсмажується. Так його ще треба так перекачати трошки, щоб воно було ну, таке пласке. І обжарити на олії із смальцем, обов'язково смалець додати.
А то не запікається, а жариться.
Не запікається, обжарюється. Коли ви робите його маленьким, то давали дітям, сільським дітям, ну, як лакомство, ну, колись. Книш, книш. Може, чули, тих співають у колядках. Дайте книш, ну, вже в кінці, бо пустю до хати миш. Оце книш, оце такий рулетик був. А